Ми уважно читаємо кожен коментар глядачів нашого каналу і чимало матеріалів створюємо, відштовхуючись від ваших прохань та побажань. Відтак, сьогодні поговоримо про чергову скандальну людину з нашого провладного кола. Проте мова не про колишніх президентів та діючого главу держави, не про міністрів та політиків, а про держслужбовця, затятого борця з чеченцями, головного контролера за діяльністю правоохоронних органів, найтоксичнішого представника Офісу президента і поплічника Януковича за часів Революції Гідності Олега Татарова.
The families of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Він Я би ніколи Стів. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy.
Це просто слова. Ця людина нікого не розганяла. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані.
Це канал «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім не тільки про захоплюючий шлях Олега Татарова у провладне коло, а спробую розібратись, як йому вдалося перетворитися з політичного вигнанця часів Януковича на надвпливового чиновника створеного або ж, краще сказати, реформованого Офісу президента. Підписуйтесь на канал і поїхали! Про Олега Татарова українці вперше дізналися за часів Революції Гідності у 2014-му. Тоді він був заступником керівника Головного слідчого управління МВС, і саме йому доручали коментувати події на Майдані, так би мовити, від імені міністерства. І ця частина біографії пана Олега зробила з нього чи не найбільшого лиходія в країні. Тут варто сказати, що сталося це не просто так. Татаров особисто не брав участі у злочинах Беркуту, побитті і вбивстві активістів. Саме тому, попри допити слідчими, після перемоги Майдану йому нічого не могли інкримінувати. Проте те, що на брифінгах говорив заступник керівника Головного слідчого управління МВС, коментуючи свавілля так званої міліції під час Революції Гідності, і досі не налазить на голову, суперечить здоровому глузду і толерує злочини беркутівців, роблячи винуватими активістів, які боролися проти режиму президента-втікача Януковича. Фактично, тоді пан Олег просто маніпулював фактами. Після найтрагічнішого і водночас найважливішого дня Революції Гідності 19 лютого 2014 року Татаров заявляв, що активістів Майдану вбивали інші учасники мітингів, а не міліція.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч Особи, які були разом серед мітингувальників.
Татаров виправдовував штурм Майдану 11 грудня 2013 року та припускав, що побиття на той час активістки Тетяни Чорновол могло бути провокацією. А після викрадення одного з лідерів автомайдану Дмитра Булатова оприлюднив інформацію, яка могла дискредитувати потерпілого, начебто Булатов купував дорогий ноутбук за гроші з пожертв. З огляду на усе вище сказане виникає питання, чому пан Олег, не підтримуючи режим Януковича і свавілля тодішньої міліції, а саме спецпідрозділу «Беркут», не залишив посаду і продовжив підігравати владі, проти якої виступав народ України? Аби знайти відповідь на це питання, варто заглибитись у біографію чиновника глибше. До початку Революції Гідності біографія Татарова була бездоганною і чистою, як білий аркуш. Наприкінці 90-х хлопець Олег з невідомої нікому середньостатистичної родини з Новоукраїнки Кіровоградської області вступив в Харківський університет внутрішніх справ. Вже за кілька років він переїхав у Київ, де закінчив магістратуру в Академії МВС з відзнакою. Ба більше, у 25 років Татаров вже захистив кандидатську дисертацію, а в 28 отримав доктора наук. Водночас у 2010-му пан Олег отримав ще одну освіту у Київському університеті Шевченка з відзнакою за спеціальністю облік і аудит, а вже у 2020-му закінчив Лондонський університет, отримавши європейську ліцензію адвоката. Проте ще у 2010-му Татаров вперше зайняв посаду звичайного слідчого у Головне слідче управління МВС. І уявіть собі, вже за рік тодішній керівник ГСУ і одночасно заступник міністра Анатолія Могильова Василь Фаринник зробив 29-річного Татарова своїм заступником. І тут можна зробити висновок, що пан Олег був дійсно дуже здібним, адже у ті часи таке швидке просування по кар'єрній драбині в МВС у 99% випадків означало, так би мовити, донецький блат, а у випадку Татарова його просто не було і не могло бути. Тоді Олег Юрійович фактично взяв на себе усі обов'язки свого начальника Фаринника. І тоді ж почав обростати корисними знайомствами у правоохоронних органах і провладному колі. От тільки з початком Революції Гідності хист Татарова зіграв з ним злий жарт. Старожили МВС зовсім не хотіли коментувати події на Майдані, аби не наражати себе на критику і скандали, тому повісили усю відповідальність на молодого Олега. Ба більше, саме напередодні Євромайдану Татаров посварився з Миколою Чинчиним, який тоді став керівником ГСУ, замінивши на цій посаді Фаринника. Впливовість заступника Чинчину не сподобалась, тож він відправив пана Олега в інформаційний відділ, який врешті і зруйнував, здавалося б, успішну кар'єру та авторитет молодого і такого здібного чиновника. Проте заслання в інформаційний відділ хоч і зіпсувало Татарову перспективи, але по суті врятувало від переслідувань після звільнення. Він не підписував жодних документів, а все, що говорив на брифінгах, вигадував не сам, а отримував рознарядку по вертикалі.
Після Майдану і втечі Януковича Олег Юрійович фактично не потрапив під люстрацію. Проте з такою публічною передісторією більше не міг влаштуватись на серйозні державні посади. Але місце під сонцем Татаров все ж знайшов. Влаштувався до свого колишнього керівника Фаринника в приватну адвокатську компанію. Бо що не кажи, та його дійсно вважали хорошим адвокатом. От тільки там пан Олег зміг заплямувати свою професійну біографію знову. Саме він супроводжував справи одіозного Андрія Портнова і вдови нападника на Сергія Стерненка. Крім того, Татаров влаштувався на ще одне досить рибне місце – начальника юридичного відділу в Державному Укрбуді, яким тоді фактично керував столичний забудовник і екс-депутат Максим Микитась. Вже під кінець каденції Петра Порошенка всі начебто забули про старі гріхи Татарова. Проте він вирішив не ставити хрест на своїх амбіціях у провладному колі. А діючий президент Володимир Зеленський врешті допоміг пану Олегу в цьому.
Так, ми всі жили за часи Януковича, але деякі люди бігли з часів Януковича, вони і побігли разом з паном Януковичем. А в принципі багато людей залишилось нормально, які не зрадили Україну. Мені здається, що це не є справедливо. Мені здається, що це не є справедливо всіх людей, які очолювали ту чи іншу ланку влади за часів Віктора Федоровича Януковича, вважати кимось, як сказати, за старої влади.
Навесні 2020 року Татаров волею долі опинився на четвертому поверсі Офісу президента, фактично у кабінеті глави держави. На Банковій саме тоді починалася епоха нового амбітного глави Офісу Андрія Єрмака. Цілком очікувано, що аби посилити свій вплив, він мав оточити себе перевіреними і впливовими людьми, одним з яких і став Олег Юрійович, зайнявши посаду заступника Єрмака. Таке рішення викликало хвилю обурення у суспільстві, та голова ОП у своїх публічних виступах пояснював, що взяти на роботу людину з МВС часів Януковича йому запропонував кадровий департамент Офісу президента. Хто саме ті люди, які виступали з такою пропозицією, достеменно невідомо. Проте, призначивши Татарова заступником Єрмака, Зеленський знайшов, як використовувати новоспеченого співробітника з користю. Наприклад, його залучали до підготовки виборчої кампанії на місцевих виборах восени 20-го. Заступник голови ОП по лінії правоохоронців перевіряв, чи немає кримінального і медійного шлейфу у потенційних кандидатів від «Слуги народу». Ба більше, пан Олег став людиною, яка впливала на кадрові рішення у правоохоронних органах і не тільки. До прикладу, того ж року завершився конкурс на посаду керівника Державного бюро розслідувань, який виграв Олексій Сухачов, якого у провладних колах називали ставлеником Татарова. Проте, попри такий вплив на правоохоронну систему, Татаров дуже швидко вляпався у черговий скандал. 18 грудня 2020 року в офіс президента з обшуком і з готовою підозрою для силового заступника Єрмака раптово завітали слідчі НАБУ.
Вони припускали, що в часи роботи в Укрбуді Татаров міг бути причетним до передачі хабара експерту, щоб той зробив фейкову експертизу. Вона мала врятувати керівника будівельної корпорації від проблем з правоохоронцями, а експерту подарувала б ледь не 100% знижку на паркомісце на Печерську. І хоч ця справа наробила галасу, та фактично нічим не завершилася, що показало, як Татаров усього за півроку зміг набрати ваги у системі, бо ж тоді буквально вся силова вертикаль стала на захист пана Олега. Рішенням Генпрокуратури справу забрали в НАБУ, розслідування передали в СБУ, де його успішно маринували аж до кінця 2021 року. А вже напередодні Нового року Шевченківський райсуд зобов'язав ОГП закрити справу Татарова через закінчення строків розслідування. Після цього Олег Юрійович зник із публічного простору, та вплив його лише посилювався. Анонімні джерела повідомляли журналістам, що звільнення Авакова з посади міністра внутрішніх справ у 21-му відбулося саме з ініціативи і посередництва Татарова. Саме він мав за рахунок своїх зв'язків в системі стати якорем для всіх груп впливу, поки нове керівництво розбиратиметься в роботі. Вміючи швидко впроваджуватися у систему, інтегрувати своїх людей і при цьому контролювати чутливі процеси, Татаров без зайвого галасу і цілком природно розширив свій вплив майже на всю правоохоронну систему в країні. Майже лише тому, що впливати на таких людей, як покійний Монастирський, Баканов чи Венедіктова, Олег Юрійович все ж не зміг. Але після відставок Баканова і Венедіктової та загибелі Монастирського він став майже всесильним. В провладному колі Татарова навіть стали називати другою найвпливовішою людиною в Україні після Зеленського. Так, останні півтора роки заступник голови ОП забезпечує координацію правоохоронних органів, зокрема за рахунок розстановки своїх людей на позиції різних рівнів. Проте один із членів президентської команди на правах анонімності в 23-му році заявив «Українській правді», що не варто демонізувати Олега Татарова, адже він усього лише є частиною вертикалі, а все, що у нього є, належить Зеленському. Проте за понад 2,5 роки війни глава держави емоційно виснажився і замість складних рішень чекає від своєї команди швидких та інколи жорстких, які Татаров йому дає. Загалом же функціонал у Олега Юрійовича в команді Зеленського досить широкий. Від контролю різних кримінальних справ до збору так званих папочок на потенційних і чинних членів команди, на опонентів, на військових. Фактично він встигає повідомити президентові погані новини до того, як вони стають відомими на загал, що дозволяє Володимиру Олександровичу вирішувати проблеми, так би мовити, ще до їхньої появи. Але найцікавіше, що попри досить скандальний бекграунд Татарова і постійні питання журналістів та суспільства до Зеленського про те, що людина Януковича робить у команді президента, глава держави завжди захищає заступника Єрмака, роблячи вигляд, що Олег Юрійович безгрішний.
Мені складно зараз відреагувати на ті слова, Що Татаров десь говорив, чи що він вважає, я не зовсім інформован. Ну, я маю на увазі, я щось чув, це на рівні чутки, а на рівні доказів я цієї інформації не маю.
Та найбільшого галасу за останній час наробила заява Зеленського про те, що на початку повномасштабного вторгнення Татаров та голова Служби безпеки України Василь Малюк героїчно вбивали чеченців прямісінько в Києві.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Такою в серпні цього року під час форуму «Україна 2024. Незалежність» була відповідь Володимира Зеленського на запитання журналіста «Української правди» про ефективність підопічних президента. Зокрема, про главу ОП Андрія Єрмака та його заступників Олега Татарова та Ростислава Шурму. Ймовірно, глава держави мав на увазі саме кадирівців, адже ні для кого не секрет, що чимало чеченців воюють за Україну з початку повномасштабного вторгнення. Проте навіть в такому випадку заява гаранта викликає більше питання, ніж відповідей. Звідки у Києві взялися кадирівці? Чому їх вбивали саме Татаров і Малюк? І до чого тут це у розрізі діяльності Олега Юрійовича на посаді заступника голови Офісу президента? На жаль, дійти хоч якихось висновків у цьому мені не вдалося. Можливо, ви розібралися, тоді напишіть свої думки в коментарях. Наостанок хочеться сказати, що постать Олега Татарова без перебільшення одна з найбільш неоднозначних у нинішній верхівці української влади. Величезний вплив на силовий блок, який сконцентровано в його руках, насторожує багатьох політичних і бізнесових гравців як всередині країни, так і ззовні. Натомість звичайний народ, здається, ще більше насторожує його поведінка і заяви за часів Революції Гідності, навіть враховуючи, що робив він це за наказами згори. Адже погодьтеся, якщо ми продовжимо закривати очі на очевидні злочини діючих представників влади в минулому, який шанс, що ці злочини не повторяться в майбутньому? Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, що думаєте про Олега Татарова і його діяльність. Ну і, звісно ж, підтримайте наш канал лайком під цим відео та підпискою. Па-па!